Так, ну і давайте запустимо N C Launch.
Настроим.
Напишемо N C Launch. Всім видно.
Так,
Multiple step, single step, multi step, давай возьмем exit.
можно получить.
Это победа.
От, взагалі цей пакет, в якому ми будемо працювати, називається Cadence Incisive. І цей Cadence Incisive складається з багатьох програм. Програм для компіляції, для симуляції, для верифікації і так далі. І от в цьому, в цій, в цій програмі Cadence Incisive є така програма N C Launch. В цьому пакеті Cadence Incisive є така програма N C Launch, яку ви зараз визвете, яку я зараз визву. І вона це, власне, та точка входу, з якої можна почати працювати в цьому симуляторі. Тут можна е,
Три
задати директорію.
Нас, нас спрашивают, э, какой, какой режим работы.
Режим.
Давайте multiple step краще вибирайте. Тому що single step, там просто кнопочку нажимаєш і все робиться.
А, може треба
Це не так наглядно, мені здається. Така штука викликається. І першим, спочатку потрібно задати директорію, в якій ви будете працювати. Файл, set design directory. І...
Ну, сюда вже вроде задано.
А нас уже выбрано.
А, ви вже в ній знаходитесь, так? Да?
Да.
Ну, мабуть, це тому, що ми з неї запускали цей Incisive. Окей. Окей. А, тоді давайте виберемо файл, Edit new file і створимо його назву. І назвемо його inert delay test v. Test крапочка v. Save. Ну і от він запустився. Програма nedit для редактування файлів. Ну, не дуже вона, звісно, красива. Gedit більш зручний, ну тут Gedit щось не встановлений. Ну і давайте писати код цього модуля.
От, пишемо модуль, end модуль, пишемо ім'я модуля. Після імені модуля ставимо точку з запятой.
Что Что будильничек поставить? Ладно.
Женя, сконцентрируйтесь
Просто
на работе, а не на сиюминутных этих проблемах с зачетами. А що я пишу? Давайте створимо, мабуть, якийсь wire. Назвемо його C. Створимо три wire. А, Б, С. А, B, C.
Ничего не заставили.
Даже не так.
Атмосфера.
Давайте створимо один wire C і реги
Хотя автоматика работает. Зачем? Я сначала просто
А і Б. А, ми ж не написали ще саме головне. Це наше неперервне присвоювання. Да, е, я думаю, поки що одної змінної хватить. Assign C не А, тобто то, що було, да, інвертор будемо моделювати.
Все равно инвертор.
Ну, поставимо затримочку десять одиниць модельного часу. <clears throat> Вот. І напишемо той timescale, про який я говорив зверху.
Кстати, до модуля пишется.
А?
До модуля.
Да, до модуля, до модуля.
Зачем? Ходили короче. А.
От так напишемо. Сохраним.
Тут кубочка
Да.
А, так. Так, так.
От ми зробили інвертор з інерційною затримкою.
Н, Н больше.
Ми створили модуль, ми задали, в яких одиницях затримка вимірюється. І тепер нам треба якось змінювати цей вхід А. Для того, щоб подивитися, що програма працює, нам треба змінювати вхід А. І ми його будемо змінювати в initial блоці. Initial блок запускається після початку симуляції, і в ньому команда виконується послідовно. Тобто, от якщо ми напишемо от так, А присвоїть один штрих B нуль, це значить, що одразу після початку симуляції в змінну А присвоїться число нуль.
Там должно так читать вообще. Ну, всегда.
І давайте потім поставимо решеточку, поставимо двадцять п'ять і напишемо А присвоїть один е, штрих Б один. А потім поставимо решеточка п'ятдесят і напишемо фініш.
Два, пишем двадцать пять. А что за B ноль?
А що я в А присвоїв? А, ні, правильно, в А. Ну, Женя, це значить, що дивіться, це значить, що у нас змінна однорозрядна, двійкова система нуль. Ну, це ж, пам'ятаєте, це типу визначення цифрових констант.
А, все, да-да-да, я, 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 я это.
Да. Вот.
Давайте, може, зразу ще нижче попробуємо. Не знаю, так.
Ну, я типа планував показати, як це симулюється, а потім ми вже введемо перевірку цих інерційних затримок, щоб так поетапно було. І дивіться, що у нас тут відбувається. Ми одразу після початку симуляції в змінну А пишемо нуль, через двадцять п'ять наносекунд ми в змінну А пишемо одиничку, і через п'ятдесят наносекунд після цього етапу ми викликаємо функцію фініш, системний task, task finish, який завершує симуляцію. Ну от, е, якщо всі написали, то можна йти далі. Всі написали? М?
Знаешь,
Я- Закривати можна, ні?
а где взять обратный апостроф?
А ну на клавіатурі, от у мене він тут. Де буква Й і Г.
Все, есть.
І тільда. Е, Закривати можна, ні?
Да.
Так, закрили. І, э, пардон, а где-то я нахожусь?
А, все понятно.
Я, я, я где-то не там нахожусь. Все-таки мне сейчас надо будет поменять. У вас э, inertial delay test. Окей. А что я? А. Сейчас. А де мій файл? <laughs> Ви бачите тут свій файл?
Пожалуйста.
Да. Да.
Да.
А я не бачу.
Вы, наверное, не в директории это создавали.
<laughs> А куда же я? Я его не туда, наверное, сохранил. А куда я его сохранил? Сейчас посмотрим.
А де воно тоді не відкриває?
В ту, в ту Там э, Work Xkit, папочка U A R T. Да, зайди.
А, я ж там працював, да, в U A R T.
Вроде так корнем прикосновение.
Он, Inner Delay.
Тільки що було? Вон, вийшов.
Тест, да.
Хорошо.
Кстати,
Ну, Total Commander Да.
Total Ну, это вообще похоже на P A, это похоже на Total Commander, для, для, для начала.
Ну, Total Commander.
А Total Commander это уже было развитие. Это
Ну, это самое, пять Если нажимать, если нажимать Ctrl или Alt, то я
Команда. Я, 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 я практически перестал пользоваться этим, как он называется, Total Commander, когда появилась такая функция, там просто два окошко создать.
Да, до речі, хлопці, якщо ви хочете запустити якусь прошку з консолі, щоб потім ця прошка відотачилась від консолі, щоб ви щось могли, могли в консолі ще писати, треба, да, амперсанд писати після цієї програми.
Амперсанд.
От я запускаю N C Launch, він від консолі відотачується, я далі можу в консолі щось писати. Так зручніше. Бо якщо ви амперсанд не напишете, то до консолі не не буде доступу, поки ви цю прогу не закриєте. А.
Ну, ой, ну да.
Так тут консоль заглянути, да? Да, тут я понял.
Ну, это же сервис Linux.
Ну да.
І для того, щоб скомпілювати верілоговський файл, ви можете на нього два рази класнути, скажімо так. Це можна зробити кількома способами. Два рази класнуть, сюди буде виводитися інформація про помилки. Якщо ви введете якусь помилку, сюди вона виведеться. Можна по-іншому зробити. Ви можете вибрати файл і нажати V L O G. От, бачите? Launch Verilog Compiler with current selection. Тобто це значить, що треба вибрати файл, нажати на цю кнопку, і запуститься компілятор мови Verilog для вибраних файлів.
Ну, все, видишь, все хорошо.
Вот. Або можна ще по-іншому зробити. Можна на нього клацнути мишкою правою кнопкою і вибрати N C V L O G. І тут вже відкриється віконце з налаштуваннями компіляції.
А, ну, да, да, ну тут
От тут є Advanced Options. Тут можна підставити, поставити поддержку System Verilog, поставити галочку на Turn on System Verilog Keywords, наприклад, і так далі. Тобто, якщо ви хочете налаштовувати настройки компіляції, треба класнути правою кнопочкою на файлик і вибрати N C V L O G. І тут можна задавати настройки компіляції.
Я нагадаю, навіщо потрібна компіляція. Якщо у нас є програма на Verilog, можна просто брати оці текстові строчки і інтерпретувати їх. Але це буде дуже низька продуктивність, тому е, симулятори сучасні, вони роблять е, програму е, на базі інструкцій асемблера, яка реалізує той алгоритм, який описаний в верілоговському файлі, і потім запускають оцей скомпільований код. І тому перед моделюванням треба кожен верілоговський файл скомпілювати. І щойно ми це зробили. І дивіться, тут є от WorkLib, це робоча бібліотека. І всі файли, які ви компілюєте, вони компілюються в робочу бібліотеку. От бачите, появився тут блочок Inert Delay Test. Як вибрати робочу бібліотеку, куди компілювати? Ну от тут можна її вибрати. Коли ви клацаєте N C V L O V, тут можна вибрати робочу бібліотеку, в яку треба компілювати файли. Поки що вам достатньо одної бібліотеки WorkLib. Тепер, в принципі, в нас лише один модуль. Кожен модуль буде кожному модулю буде відповідати тут от один блок. Тобто кожен модуль окремо компілюється. Якщо у верілоговському файлі кілька модулів, то вони всі ці модулі теж скомпілюються. У нас один модуль. Перед симуляцією нам ще треба класнути на цю штуку і вибрати N C L A. Бачите? Давайте класнем правою кнопочкою на цей скомпілю...
А как вы вот это, когда он э, library mapping file, как вы его указывали?
А? Что?
Li- Library mapping file, когда вы set design directory делали, меняли эту.
Ну, такая я покажу.
У вас тоже это ошибка?
Выделили это, N C E L.
Ну, я чуть-чуть вышел. Вот.
А як
Ага.
То есть
перетащити
А, так вы выберете create...
design directory.
Не-не-не, нажмите create C B B file.
Як worklib перетащити?
Ну, давай одну
І туди.
Да, он создаст его.
посмотрим, что модели.
Окей, да, да. Ну, можно и не включать, но это самое лучше.
А, вот тайминг тут это.
Тогда бы этих библиотек не было, если бы вы не выбирали.
У меня просто еще что-то в worklib не появилась эта штука.
двадцять
Потому что вы не скомпилировали файл.
Ну, я вроде тыкал.
Вот сейчас вы его скомпилировали.
И он
А вы выбрали файл с Set Design Directory, где вы находитесь.
да, ну, он находится.
Inert Delay Test. Мы сейчас здесь находимся. Окей.
Ну, то, что я говорю, что вот он
Ну, воно таке получается, что на два часа поменяется.
А це.
я тут описался.
А, так смотрите, тут описка, разрядность не проставлена.
Нифига себе, блядь, если проект можно не тычку использовать.
Вот, вот это то, о чем я говорил, смотрите, видите, здесь во время компиляции возникли ошибки, и вот он
А, worklib. А, додався.
А стоп, вот почему, что у него, ничего не, ничего
инфу про ошибки вывел на консоль.
Косая мышка не в ту
не понравилось мне.
Ну,
сторону.
Не, не, в, не в та это, как она там называется, может, не в ту сторону
возможно, сейчас, что ему не понравилось?
Апостроф не такой.
это?
Апостроф.
Не тот апостроф.
Не в ту сторону апостроф.
Да.
У меня тоже было так.
Я, я же так и думал.
Оно, видишь, накидает.